Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, сьогодні у мене черговий двобій. Сьогодні у нас у двобої зійдуться королі повсякдення <laughs> у певному сенсі. Сьогодні у нас у лівій частині рингу Adidas ULTRABOOST 5X проти Adidas Supernova Prima. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і переходячи до основного відео, давайте одразу відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів, для тих, для кого, як кажуть, багато тексту. Одразу відповім на запитання, які з цих двох пар кросівок я б для себе обрав, якщо б обирав сьогодні. І барабанний дріб. Па-ба-ба-бам, па-бам! Ну, в принципі, ті, хто підписаний на мою платформу, на мій канал, це знають і так. Adidas Supernova Prima для мене найкращі кросівки 24-го року. Ну, тільки після Rebel V4. <laughs> Так, є таке. Дійсно, із цьому двобої для мене перемагають одностайно Adidas Supernova Prima. З урахуванням всього кошторису, тих фішок, плюшок, всього, всього, всього. Adidas Supernova Prima. Ну, а для тих, хто хоче зрозуміти чому, дивимось далі. Давайте одразу пробіжимося коротенько по характеристиках. Почнемо ми з Adidas ULTRABOOST 5X. Класична платформа UltraBoost. Я про них вже все сказав у огляді, можете подивитись на каналі. Що ми перед собою маємо? Ми маємо платформу Midsole у нас Light Boost. Тобто це у нас Bita TPU, термопластичний поліуретан. Хух, вимовив. У нас 39 мм ззаду, 29 мм спереду, 10 мм дроп, доволі агресивний дроп. У нас outsole Continental, Natural Performance. Тут і тут патч. Всередині у нас трішки інша гума, мені здається. І у нас стабілізує все це Torsion System. Ось такий X-подібний елемент для стабілізації всієї цієї платформи. У нас текстильний верх, Prime Knit, світловідбивні елементи. У нас тут ось така система шнурівки, стандартні дешеві Adidas шнурки. Ну, це для Adidas це притаманно. У нас ось такий хвіст, притаманний ультрабустам. У нас це розмір, до речі, 10, устілка 28,5.
сантиметрів. Устілка у нас ось така. Light Boost я її називаю, оскільки вона така полегшена. Ну, наскільки воно, як кажуть, потрібне, не знаю. Як на мою думку, ні. Можливо, можна було зробити краще. І ось тут, до речі, краще. Стосовно офіційного прайсингу, зараз за UltraBOOST 5X Adidas просить $180 на офіційній платформі. Я вже вказував, підписуйтесь, чекайте сейли, вони коштують дешевше, можна придбати дешевше. Я придбав вдвічі дешевше, тому це вартує того. Adidas Supernova Prima у нас, що у нас по платформі? Так, у нас всередині платформи Midsole Dream Strike Plus, це у нас PEBA-based піна, тобто поліефір блок амід, піна, яка вирізняється з-поміж інших. В принципі, PEBA вважається найкращою в плані енерговідштовхування піною. Тут проприєтарна піна самого Adidas, тобто це Adidas, як кажуть, свою магію робить з нею, тобто робить щось своє, але на основі піби. У нас 38 мм ззаду, 30 мм спереду, 8 мм дропу, тобто у нас дроп трішки менший, якщо порівнювати з ультрабустами, але відчувається він, до речі, більшим. Це такий нюанс. Тобто у нас по компаунду, в принципі, різниця практично невелика, 1 мм, навіть давайте ось так порівняємо. Ну, навіть видається, що Prima вища. Але офіційно зазначено, що UltraBOOST вищий. Ну, що є, то є. Так, у нас outsole використовує ось таку конфігурацію, жодного континенталу, але тут використовується твердіша гума, яка, в принципі, виконує свою функцію надзвичайно класно. Всередині стабілізує все це Support Rod System, такий на кшталт стрижнів, як в Adios Pro 3M, використовується Energy Rods всередині. Тут така сама подібна система, але вона не використовує карбон або пластик. Тобто у нас така гумові ось такі стрижні всередині йдуть. Для стабілізації, в принципі, зі своєю функцією вони впораються нормально. Жодних проблем також тут немає з ковзанням, з гріпом, як і тут. Ну, в принципі, тут зрозуміло. Але, тим не менш, незважаючи на те, що ці кросівки на офіційному сайті коштують $160, також підписуйтесь на офіційну платформу, також шукайте на селах, вони коштують дешевше, вони Їх можна придбати в половину дешевше, і я придбав їх в половину дешевше. Тому стосовно прайсингу, все ж таки також додатковий плюс отримає у нас Supernova Prima в цьому плані. Навіть на офіційному сайті $20 зазначається різниця. Я придбав ці практично на 1500 гривень дешевше, ніж ці. Тому це ще один додатковий плюс. І незважаючи на те, що вони дешевші, далі в нас ідуть практично одні плюси в сторону. Ну, тут плюси, пробачаюсь, цінник – це перший плюс, і далі одні плюси йдуть у нас на Supernova Prima. Взагалі-то, як на мою думку, Supernova Prima – це одні з найкращих кросівок 24-го року з усіх адідасів або взагалі з усіх кросівок, які я спробував. У нас використовується mesh upper, тобто сітчастий верх. Причому сітка тут така еластична, досить добротна така. Вона і фіксує, і вона має ось ці властивості по свої еластичні властивості такі, що воно фіксує вашу стопу у потрібному положенні. У вас нема жодних проблем з диханням стопи, але якщо ви, як така людина, як і я, яка полюбляє в прохолодну пору року носити такі кросівки, жодних проблем у вас також не повинно виникнути, тому що вона не вивільняє все, тобто є певний залишок тепла залишається всередині, і якщо, припустимо, вдіти більш теплу шкарпетку, не повинно виникнути жодних проблем у вас з носінням цих кросівок, припустимо, в плюс 5. Жодних проблем у мене не виникло в цьому плані. Також світловідбивна конструкція у нас. У нас, ну, в принципі, шнурки тут також не досить такі кращі, не набагато вони кращі, ніж у Ultraboost 5X. Але, тим не менш, як на мою думку, вони все ж таки кращі. Навіть з урахуванням того, що ці кросівки дешевше. І у нас, як кажуть, pièce de résistance, тобто найважливіший, найкращий плюс цих кросівок, як на мою думку, це язичок і його конструкція. На мою думку, це один з найкращих, якщо не найкращий язичок, який я взагалі бачив на кросівках. Тут є абсолютно все, що повинна, як на мою думку, полюбляти кожна людина, яка, ну, будемо так казати, слідкує за новинками у сфері кросівок. Що ми маємо перед собою? Він еластичний, він вбудований, ви бачите. Він повторює форму вашої стопи і фіксує її як потрібно. Жодним чином він нікуди у вас не тікає. Тут у нас в основі еластична ось такий еластичний матеріал, який дозволяє йому, ви бачите, досить суттєво Повторювати форми, необхідні для вашої ноги. Далі, зверху у нас Adidas використовує ось таке пом'якшення. І якщо ви, як і я, полюбляєте ось робити ці lace-lock и, у вас жодних проблем з цим не буде. Не буде воно ніде тиснути. Як не намагайтесь ви це зробити. Ну, якщо перетягувати, то зрозуміло, але якщо нормально шнурувати свої кросівки, у вас не повинно виникнути жодних питань з тим, як кросівок тримається. Взагалі-то, вказуючи ще один цікавий момент в плані носіння цих кросівок, ці кросівки на мене трішки завеликі. Трішки завеликі. Я їх на сейлі купував, не було розміру, я не втримався, я просто їх взяв. Вони йдуть у нас 10,5 по UK, тобто 29 сантиметрів устілка. Вони практично на розмір більше, ніж мені потрібно. І незважаючи навіть на це, у мене нормальний лок в цих кросівках. Тобто я можу зафіксувати свою стопу так, як мені потрібно, без жодних проблем, без жодних нюансів. Я вже вказував в огляді Ultraboost 5X. В цих кросівках, незважаючи на те, що вони у нас 10 UK і 285 см устілка, я не можу зафіксувати свою стопу так, щоб в мене не було проблем. Ці кросівки мені натисли так, що я не зміг в другий раз, вдруге їх вдіти. Вони натисли мені в районі моєї кістки біля великого пальцю так, що в мене занімів великий палець на нозі. Ось такий момент. І почервоніння сходило до кінця доби аж. Ось який нюанс. Тут взагалі жодних проблем з фіксацією стопи нема. У нас досить багато в задній частині у нас цього пом'якшення, якщо ми порівняємо з 5X. Так, я розумію, що Adidas намагалась зробити 5X більш такими, ну, будемо так казати, перформанс-орієнтованими. Вони полегшили їх, вони light boost зробили, але кросівок не відчуває, тобто він відчувається, що кросівок втратив ось цей елемент жорсткості. Вони в верхній частині відчуваються такими досить вразливими, не фіксують стопу як потрібно. Є відчуття ковзання п'ятки в них. Верх мені взагалі не подобається в 5X. Це одним словом, якщо казати. Тут все ідеально. Все ідеально, все фіксується, все добре. Навіть, мені здається, можна було трішки менше тут зробити пом'якшення. Жодним чином воно б не впливало на те, як кросівок себе поводить. У нас Тут використовується, на мою думку, є одна з найкращих устілок взагалі на ринку. Всім потрібно, ось хто, всім виробникам, хто потребує виготовляти кросівки так більш для бігу все ж таки, більш перформанс-орієнтовані, беріть ось такі, і не буде у вас жодних проблем. Робіть ось такі, пробачаюсь, робіть такі устілки, оскільки у нас є все, що нам потрібно, і нема того, що нам не потрібно. Вона відчувається необхідною, вона є необхідна жорсткість, є необхідне все, і вона, коли ви починаєте їх носити, вона стає м'якшою. І дуже-дуже комфортна. І легка, до речі, дуже легка. Взагалі-то стосовно ваги. Стосовно ваги, давайте одразу ми їх зараз. У мене, як ви всі знаєте, у мене огляди це огляди не для реклами, а для тих людей, які цінують розуміння того, що ми маємо за гроші, які ми витрачаємо. Давайте ми одразу їх порівняємо стосовно ваги. 292 грами, 292 грами, 5X ультрабусти, правий. Беремо. Зазначаю ще раз, що ці кросівки у мене йдуть 10,5 або 290 мм устілка, ці йдуть 10 або 285, тобто ці менші. І ми маємо 308 грамів вага цих кросівок. І це з урахуванням того, ще раз кажу, що вони більше, ці більше, у нас більш жорсткий аутсол, тобто ось ця гума, вона відчувається набагато жорсткіша, ніж та, що використовується в ультрабустах. І незважаючи на це, ми маємо всього, ще раз, 306, 307. Все, 307 грамів, 300, 308 все ж таки, 308 грамів правий, ще раз беремо. Оп. Тобто 15 грамів всього різниця у нас в цих кросівках. Зрозуміли, про що я? Це ще один плюс, тому що, ще раз кажу, якщо б у мене була Supernova Prima в тому розмірі, який мені потрібен, вони були б ще легші. Стосовно різниці у вазі між правим і лівим, ну, в 5 іксах я вже зазначав в огляді 3 грами, 295 тут, 292, 293, 2 грами все ж таки. Давайте ще раз, щоб було впевнитись. 290, 296. Ага, все ж таки ми маємо 3 грами різниці. Стосовно Давайте, щоб все у нас було прозоро. Стосовно супернови, маємо 310 грамів. Це у нас лівий. 310 і 308. Навіть різниця менше. Тобто супернова навіть у плані якості 308. Давайте ще раз. В плані якості 309, навіть менше. 3, тобто 1 грам. Це взагалі не різниця. І ці кросівки Супернова Prima дешевші. Ось так. Ось вам і, як кажуть, реалії. Ну, що ще додати? Стосовно носіння взагалі, я вже вказував в огляді 5X у мене проблема з верхом. Сама платформа, сам компаунд подобається. Так, дійсно так. Adidas зробила нереальні зусилля, і вона зробила все ж таки Light Boost легший. Вони відчуваються легшими, відчувається ось це енерговідштовхування, відчувається, нема ботома, тобто нема відчуття, що піна стискається до такого ступеню, що ти відчуваєш землю під ногами. Нема цього відчуття. Дійсно, платформа більш збалансована, але ультрабусти втратили свій шарм і втратили ось цю енергетику, яка в них була. Навіть якщо ми порівняємо рокер, дивіться, ось це дешевша версія кросівок. Бачите? Бачите, який у нас рокер? Тобто у нас більш плавно перехід з 5 на передню частину відбувається більш плавно, більш збалансовано, більш біологічно правильно. Хай так буде воно звучати. Тут у нас нема такого, ви бачите, кросівок не робить цього. Він намагається вас збалансувати десь всередині кросівка. Ось цей центр ваги кросівка десь він якраз посередині. Він якраз посередині, і кросівок не дає вам ось цієї енергетики. Нема ні відштовхування, нема нічого. Тут відштовхування, в принципі, те саме, але коли ви починаєте ходити, ось цей рокер, він вам допомагає. Як на мою думку, це моя, ще раз кажу, все те, що я кажу, це моя особиста думка, яка вона з'явилася після багатого досвіду носіння. Ці кросівки, до речі, в мене вже пройшли кілометрів з 200. Можливо, навіть і більше. Треба логи подивитись, і ви бачите стан. Жодним чином вони не втратили жодних своїх властивостей. Відчуваються як нові кожного разу. Мені дуже подобається colorway. І, до речі, стосовно colorway навіть я не вказував, і тут вкажу, тут мені здавалося, коли я отримаю ці кросівки, і у мене буде Ось це відчуття нове, класне. Я адаптуюся до цього colorway, бо він трішки спірний, як на мою думку, і він залишився спірним. Не зміг я переламати своє відчуття. Такий, ні туди і не сюди. Це, я ще раз кажу, це, на мою думку, нікого не примушу з нею погоджуватись. Також ще слід зауважити, що ці кросівки, за рахунок того, що вони використовують TPU-based платформу, їх потрібно розношувати. Багато розношувати, тому що піна ось ця TPU, вона реалізує себе десь кілометрів 20-30 потрібно вам пройти, щоб зрозуміти взагалі, що вона дає. Наскільки це виправдано, на мою думку, ні. Я б ще раз кажу, якщо ви потребуєте якогось перформансу, ось, будь ласка, беріть, це взагалі піба, вона набагато швидше розношується. Взагалі ці кросівки віддають вам енергетику, вже починають віддавати там після 5-10 кілометру, коли вже стопа більш-менш адаптувалась, ви починаєте, як кажуть, їм навалювати. І одразу розумієте, що єдиний нюанс супернови Пріми, який я знайшов, який дійсно дратує. Слухаємо уважно. Ось. Я вже вказував в огляді, вказував в різних порівняннях. Цей нюанс, нікуди від нього неможливо дітися, вони дійсно досить такі гучні. Відчуваєш себе як дівчина на підборах. Дівчата зрозуміють. Ось дивіться. Чуєте, більш такий глухий звук. А тут, ну, що є, то є. Не можу сказати, наскільки це буде, так, як кажуть, фактором вибору слугувати для вас, але тим не менш, що є, то є, я вказую те, що я знайшов. Це єдиний нюанс у Супернови, який би, на мою думку, Адідасу потрібно було б виправити. У другій версії, до речі, вже є підтвердження, що вона все ж таки буде. Якщо ви для себе розмірковуєте купувати Супернову, на мою думку, все ж таки беріть трішки дорожчу версію. Prima – це найдорожча з них усіх. Як на мою думку, вона того вартує. Тобто у вас і піни більше, і геометрія більш така цікавенька, рокер, та і колорвей, та все. Мені подобається Супернова Prima набагато більше, ніж Rise, що там ще, Stride, Essential, чи як вона там називається. Solution, пробачаюсь. Ця Супернова мені подобається більше. Це в нас, до речі, реінкарнація. Попередня також Супернова в мене були. Також була цікава, але більш така, будемо так казати, нудна. Ці дійсно, якщо були б вони ще на Гортексі, взагалі можна було б собі на зиму такі взяти.
Були б взагалі супер. Ну, це таке. Це вже, як кажуть, лірика. Що ще можна вказати? В принципі, я все вже вказав. Дійсно, як на мою думку, Supernova Prima перемагають в цьому двобої. Взагалі, Supernova для мене і Rebel, і V4 це найкращі кросівки. І це дійсно так, оскільки, ще раз кажу, в усіх інших кросівках нема ось цього поєднання збалансованості. Ці кросівки дійсно можуть усе, особливо якщо їх в різних колорвеях. Це, до речі, також, якщо Adidas мене чує, якщо дивиться це, зробіть якісь колорвеї більш такі лайфстайлові, тобто, щоб колір був, припустимо, повноцінний black, тобто, щоб всі були чорні, щоб якісь такі пастельні тона були, щоб, можливо, можна їх носити з джинсами і так далі, таке інше, на повсякдень вже, на роботу, припустимо, ось так, тому що дійсно ось цей колорвей, він дуже яскравий, але, ну, є й певні нюанси, не всім подобається. Такі яскраві, мені подобається. До речі, в цьому колорвеї подобається найбільше. Ну, це вже таке, ще раз кажу. Все, що я хотів казати, я вказав. Обирайте для себе, нікого не примушую погоджуватись з тим, що я казав. Це моя особиста думка, ви маєте обирати свою думку. Єдине, що я раджу, підписуйтесь на офіційні платформи, обов'язково слідкуйте за сейлами, можна знайти, і ці, і ці можна знайти дешевше, ніж вони є, і будете насолоджуватись тим, що ви для себе обрали. Дякую ще раз всім за увагу, тим, хто коментує особливо, хто підписується, хто підтримує канал своїми коментарями і лайками. Дякую всім за увагу. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили, віримо у перемогу України і, як завжди, все у нас буде Україна!